Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні завітала в магазин Варус. Нові акції до 4 червня. Подивимось з вами актуальні ціни на фрукти та овочі. Покажу вам акції, солодощі, м'ясо, рибу. Банан зараз коштує 71 гривню 80 копійок за 1 кілограм. Ківі в акції 60 гривень, економія по 140 гривень. Лимон майже по 100 гривень. Полуниця досить гарна, свіженька, по 190 гривень за кілограм. До речі, тут на Нагорці, хто з Дніпра знає, полуниця по 220 гривень. Нектарин по 200 гривень за цей кошик. Кавун Бостон по 90 гривень за кілограм, але він такий, ну, не знаю, кілограмів 20, напевно. Диня по 168 гривень, лохина за 125 грамів 70 гривень. Апельсин зараз коштує по 63 гривні за кілограм. Яблуко Red Prince відбірне по 90 гривень. Golden Delicious теж 90 гривень, Fuji 99 гривень. Кабачки в акції 85 гривень за 1 кілограм. І картопля молода по 63 гривні. Печериці по 142 гривні, такі свіженькі. Королівські по 169, перець солодкий 150 гривень, перець жовтий 128, червоний 140 гривень. Ну, помідор коктейльний по 120, сливка по 129, тепличний по 100 і рожевий по 140. Огірки по 120 гривень. Редис по 80 і такий томат ікра по 65 гривень за 1 кілограм. Капуста молода в акції по 30 гривень. Розмір невеликий, легенька. Кукурудза консервована Лорадо 40 гривень 50 копійок за баночку. Соєвий соус від Чумак. Тут 205 грамів, 43,50. Соєвий соус класичний від Вигода. Тут 500 грамів, 28 гривень. Маленька пляшка 200 грамів, 20 гривень. Кисло-солодкий 59,40 і такий журавлиний 59,40.
Макаронні вироби в асортименті. Спіралі, завитушки, паста по 28 гривень за 400 грамів. Виробництво Туреччина. Борошно з твердих сортів пшениці. Білки 11 грамів, ну, небагато, але все одно краще, аніж 10 або 9 грамів. 30% на приправа 12 овочів та трав. Тут в упаковці аж 70 грамів. Ціна непогана, 13,70. Універсальна приправа по 10 гривень за 70 грамів. Прянощі, базилик, 33% знижка, 10 грамів. Єгипет 6,80, орегано 5,90, кмін цілий 11,80. Ще є такий варіант італійська приправа 7,90. Ну, тут склад непоганий. Перець чорний, горошок 9,20 за 20 грамів. 37% економія. Ну, а так в цілому ще є мускатний горіх 11,10 за 10 грамів. Майонез Торчин європейський, 72% жирності, такий густий. 300 грамів 40 гривень 50 копійок, або велика упаковочка 520 грамів 56 гривень. Олія соняшникова рафінована золота 75 гривень за 900 мл. Олія соняшникова олейна по 72 гривні. І найвигідніший варіант 60 гривень 50 копійок від торгової марки «Вигода». Але тут 800 мл. Кон червоний по 200 гривень за кілограм. Хек хупсі 176 гривень. Скумбрія тихоокеанська 11,90 за 100 грамів. І все, акцій немає на цьому відділі більше. 30% економія. Печінка скандинавських риб. Тут 115 грамів 70 гривень. Шпроти копчені 110 грамів в олії 60 гривень. Або такий варіант за 80 гривень з ключем. Лосось ніжний від Веладі 160 грамів 57 гривень. Покажу вам акції на різні помазюшки, я їх так називаю. Закуска смачна по 26 гривень за 100 грамів з копченим лососем, смак лобстера 23 гривні за 110 грамів від Водний світ, 53 гривні крем лосось до 160 грамів і 47,90 ікра оселедця з копченою сьомгою.
Гомілка куряча в маринаді теріякі по 120 гривень за кілограм. Чавапчичі по 160 гривень за кілограм. Фарш домашній 150 гривень. Свинина та застегнова частина по 21 гривні 50 копійок за 100 грамів, корейка по 280 гривень. Хто полюбляє сир з пліснявою, сир брі м'який від Франція 41 гривня за 100 грамів. Ну, такий шматочок 78-70, майже 200 грамів коштує. Ковбаса Венеція, сирокопчена першого сорту по 110 гривень за 320 грамів. Горіхова 110 гривень. Сирокопчена першого сорту. Крем-сир традиційний, Іспанія 175 грамів за 80 гривень. Сир янтар плавлений від Ферма 64 гривні. Сир голландський наш молочник по 16 гривень за 70 грамів і по 18 гривень молочна гільдія голландський або вершковий. Сир бринза 70 гривень. Бринза Good Milk 170 грамів, вершкова, слабосолена 60 гривень. Моцарела 41 гривня. Тут вага 100 грамів. Крильця у вишневому маринаді, не гострі. Тут десь 1 кг 300 грамів, ціна 140 гривень за кілограм. Крило куряче по 111 гривень за кілограм. Стегно теж в акції по 111 гривень за кілограм. В упаковці плюс-мінус кілограм. Печінка куряча по 80 гривень 700 грамів, серце куряче 86 гривень. Ковбаска лікарська варена від торгової марки «Ювілейний», тут 400 грамів. Склад в цілому непоганий, 100 гривень коштує. Ковбаса з вершками 120 гривень, вищого гатунку 350 грамів. Або дитяча від Алан 140 гривень, ну, 139 гривень. Ковбаса лікарська від Алан вищого гатунку, тут десь 350 грамів, ціна 32 гривні за 100 грамів.
Такі досить непогані по якості сосиски варені вищого гатунку від Алан. Але написано сосиски, а мені вони як сардельки. Тут десь 500-600 грамів, ціна 29 гривень за 100 грамів. Склад непоганий. Ковбаски гурман по 170 гривень за кілограм. Це перший сорт. Склад можете бачити. Сардельки карапузик, бащинський. Ось така велика упаковочка. Тут теж майже 1 кілограм вищого гатунку по 130 гривень. І крило куряче домашні ковбаски по 180 гривень за кілограм. Ну, в упаковці 1 кілограм і буде. Ще є такий варіант молочні сосиски від Алан вищого сорту 330 грамів, 50 гривень ціна. Сосиски нямські міні від Глобино вищого сорту, гарна упаковочка. Тут 350 грамів, ціна 95 гривень. Яйця курячі столові, друга категорія по 4 гривні за одну штуку. Яйця курячі від доброї курки 52 гривні за 10 штук. І яйця курячі вища категорія від Квочка 10 штук за 70 гривень. Молоко Молокія 46 гривень, ферма 53 гривні. І молоко від Варто, найвигідніший варіант у пляшці 40 гривень. Молоко питне суперпастеризоване весела бурьонка. Тут 900 мл, 2,5% жирності 42 гривні. Кефір питний 2,5% жирності від Молокія 57 гривень. Сметана по-фермерськи 10% жирності, дуже густа, тут 300 грамів, ціна 37 гривень. Сир кисломолочний яготинський 68 гривень за 350 грамів, 9% 75. Йогурт десертний від Галичина, манго маракуя, ананас або звичайне манго по 34 гривні за 250 грамів. Йогурт від Злагода 400 грамів, два варіанти смаків, полуниця або персик по 23 гривні, 1% жирності. Є такий варіант від Фані, вишня або полуниця банан по 26 гривень за 400 грамів. Дуже ароматний зефір, такий весняна карусель, 120 гривень за кілограм. А тут в упаковці 500 грамів.
Біло-рожевий по 175 гривень за кілограм, ну теж 500 грамів. І зефір з фруктовою начинкою від Жако. Це ось такий варіант. Всі по 500 грамів, 12,89 за 100 грамів. Бісквіт п'янка вишня, празький або золотий ключик по 65 гривень за 300 грамів. Вафлі Ваферс, маленька упаковочка 72 грами по 15 гривень. Три варіанти смаків – шоколад, молоко або лимон. По 8,80 вафлі Рошен, Рошето, горіх, шоколад або чорний шоколад. Цукерки Тузя від Лукас по 160 гривень за 1 кілограм. Цукерки Кокос глазурований від Варто 21 гривня 50 копійок за 100 грамів. Червоний мак від Варто. Хтось такі коштував, як вам? Сподобалось або ні, напишіть. По 18,95 за 100 грамів. Пряники домашні від Вигода, такі сердечка, по 70 гривень за кілограм. Тут в упаковці плюс-мінус 400 грамів буде. 53 гривні печиво «Ведмедик» від торгової марки «Вигода». Листкове медові візерунки 55 гривень за 430 грамів. Гарна знижка на вафельні трубочки зі смаком кокосу або пряженого молока. Тут 450 грамів за 69 гривень. Вафлі «Артек» від торгової марки «Вигода» по 14,30 за 100 грамів. Тут грамів 250. По 9,40 печиво затяжне «Марія». Вафлі «Артек» горіхові 70 грамів 11 гривень. Цукерки «Корівка» по 30 гривень за 205 грамів від Рошен. Майже 50% знижка на шоколад Millennium Very Berry по 30 гривень. Тут 100 грамів з арахісом. Знижка на масло селянське для дітей «Клуб сиру» 76 гривень за 180 грамів. Ось такий варіант. Масло «Хуторок» 200 грамів за 59 гривень. Непогана знижка 41%. Масло селянське «Галичина» 74 гривні за 180 грамів.
87 гривень економія. Торт пінчер з вишнею, нон-парель, тут 900 грамів, за 163 гривні. Ось такий тортик. 152 гривні 1 кілограм Наполеон. І все, більше акцій немає. Донат з начинкою в асортименті 70 грамів 26,50 за таку одну штучку.